Всі квартири на останніх поверхах, вони всі згоріли, всі абсолютно. Особливо в першому і четвертому під'їзді, тому що якщо в другому і третьому там стропільна система ще якось там якісь металеві конструкції є, то в першому і четвертому під'їзді металевих конструкцій, ну, в стропільній системі немає майже. Тобто тільки опорні якісь балки металеві. А так все з дерева, і воно тут горіло як сірник просто. Завдячуючи, я думаю, зусиллям і мешканців будинку, які неодноразово звертались до органів місцевої влади, так само і представнику забудовника, який будував наш будинок в першому, ну, там, дві тисячі дев'ятнадцятому році. Постійно звертались до Ірпінської міської ради про надання якоїсь нам допомоги, чи матеріальної, чи грошової, для відбудови будинку. Під час цього спілкування ми власними силами, силами мешканців будинку зібрали кошти на відновлення покрівлі даху, а матеріали на цю покрівлю нам дала Ірпінська міська рада. Це там дерево, металочерепицю, плівки, обробка для деревини, ну і так само супутні товари.
Розповідайте, що тут зараз виконується, які роботи?
Здесь виконано вже демонтаж штукатурки по квартирі, яка була вигорена. Зараз ведуться демонтажні роботи по перекриття. Якщо ви бачите, перекриття під вогнем все поплило, все по, по, буде все демонтовано.
Угу.
І буде виконано встановлення перекриття монолітного, і будуть штукатурні роботи по квартирі повністю з встановленням і підлоги, і стін, і так далі.
Будуть замінені комунікації, електрика, водопостачання, опалення.
Повністю. Повністю. Для кожної квартири будуть повністю встановлення все. І електрика, і водопостачання, і опалення, і вікна, і двері, все. Все як було до пожару, всі, все буде встановлено.
Бачучи, що міська рада, коли допомагала, надавала профнастил, надавала е, дерево для заміни покрівлі. Бачу, що мешканці самостійно завдяки підрядникам встановили дану металочерепицю, використали той матеріал, він не лежить, як в деяких будинках приїжджаєш і дивлячись на те, що стройматеріали так і лежать на купі, не встигають там мешканці або не, не хочуть цього робити. А тут, бачучи на те, що люди роблять, то дуже, дуже мені, як депутату округу, це приємно, що на моєму округу ведуться роботи.
Юнайтед двадцять чотири – це програма нашого президента. І в цю програму в Ірпені потрапили перші сім будинків, це багатоповерхові будинки і центральний стадіон. Взагалі, як це відбувалося? Було завдання з Офісу президента, з обласної військової адміністрації зробити проекти і найбільше пошкоджені будинки, де найбільше проживало людей, включити в цю програму. Першочергово ми зробили містом проекти, пройшли експертизи і подалися на фінансування. І відбудову по Юнайтед двадцять чотири саме на Київській було, була презентація, і презентували цю відбудову на Київській. Був прем'єр-міністр, був Кубраков Олександр, був Михайло Федорів, два міністра, і був губернатор Київської області Олексій Кулеба. Презентували цю, цю відбудову, пройшли тендерні процедури, і ми бачимо зараз, вже зайшов підрядник і вже потужно виконує роботи. В цьому році цей будинок повинен бути завершений, і люди повністю заселяться в оновлений будинок після капітального ремонту по програмі президента.